Адвент-календар від Haribo, який світиться у темряві, обов'язково це перевіримо. Важить ця краса 300 грамів, в цілому виглядає прикольно. Перевіримо, чи дійсно він світиться у темряві. Аня, вирубай світло. Блін, реально щось є, подивись. Коротше, я засмучений, камера ніфіга не передає. Ось вам фото, але діліть його на 10, звичайно, він світиться трошки тускліше. Відкриваємо. Перша клітиночка, і вона доволі велика. Haribo Merry Christmas. Друга клітиночка, і у нас тут теж пачечка з харібошечками. Четверта. Haribo Merry Christmas. Так, поки що однотипно, але дякую, що ви кладете прямо ось такі маленькі пачечки. Якщо б це робила Мілка, вони б клали по одному ведмедику в ячейку. Аж заговорився, господи. Так, п'ята. Happy Cola Haribo. Шоста, тут щось цікаве. Ага, що? А? Маоамо. Що це? Маоам? Що за назва? Сьома. Повтор. Восьма. О, тут щось цікаве. Що це таке? <laughs> Це якісь жабенятка. 10. Якісь круглесенькі цукерочки. 19, 20. Остання 24. Сподіваюсь, тут буде щось інше. О! Харібо рулетті какие-то. Ось такі теж мармеладні цукерки. Окей. Знайшов такий адвент у магазині Снекап і на виході отримуємо таку доволі велику кучку желеєк. Коштує 850 гривень.